Снежку сховали від рижика. А ця компанія тут їсть. Ще одної немає. А он сидить. Кс-кс-кс-кс. Іди. Їх тут семеро. Всі є, ще та прийде. О, ще ж голубам треба дати. Ця вже з коробки, їж, їж, з коробки смачніше. Вон водичку туди, дві коробки налили під деревом, там вона не так гріється. Голубам дали. Котики їдять, Снежка їсть, і всі їдять. Тільки так, іди сюди, киса. Іди.